Понад шістсот тисяч гектар площ було посіяно саме зерновими культурами. В цьому році ми зібрали понад дев'ятсот тисяч тонн колосових, це дрібнозернових культур, і зараз уже понад два мільйони це крупнозернові культури, це кукурудза. Сьогодні-завтра, шановні колеги, ми з вами перетинаємо позначку в три мільйони тонн зернових загальним показником. Є всі сподівання на те, що адже кінець підсумок нашого збирання зернових ми фіксуємо станом на перше грудня, враховуючи ту ситуацію, що двадцять два відсотки зернових кукурудзи ще знаходиться від загальної площі посіву цієї культури ще на полях, ми з вами наш показник врожайності будемо відмічати в районі три цілих дві десятих мільйона тонн зернових. Це перевищує минулорічний врожай. Основні акценти, які ми зразу робимо на наступний рік, це колосові культури, дрібноколосові культури, їх посівні площі на наступний рік у нас повинні бути збільшені, щоб наша врожайність там була не менше мільйону, а все-таки показник одного мільйону був перевищений.